Вітаю, друзі! З вами я, психолог Елена Литвинова, і сьогоднішнє моє відео буде присвячено тому, що я дам кілька технік по тому, як знімати стрес у тривожних стресових ситуаціях. Я робила подібне відео російською мовою 2 роки тому, коли почалася війна. Тоді я багато часу проводила у аудіокімнатах, де ми з колегами намагалися витягти людей, коли вони знаходяться у стані стресу. Ми багато часу цьому присвятили, але я бачу запити і від клієнтів, бачу багато постів у соцмережах, що люди все ще це мають, і тому я гадаю, що це відео буде корисне тим, що ви будете знати деякі техніки, ви зможете їх приміняти, пробувати, можливо, деякі з них вам зможуть допомогти. Перш за все, перед тим, як я почну говорити саме про техніки і методики, я хочу подякувати всім за коментарі і відповісти на одне питання, яке було під моїм минулим відео, а коли я робила про Соню Морозюк, про собаку, чому я назвала її таким дивним ім'ям. І чому я взагалі це зробила. А в мене з дитинства була, не знаю, така звичка, коли мені хтось дарував якусь іграшку, я називала іменем того, хто мені цю іграшку дарує. У мене всі кукли мали імена маминих подружок, якщо це були там, наприклад, якісь ведмеді чи зайці, яких ти не міг назвати Свєта, Валя чи Іра, да, то вони мали імена або їхніх чоловіків, або ще щось. Ну, щось пов'язане з тими людьми, хто мені це дарував, завжди так було. І колись я завжди говорила про те, що якщо в мене буде собака, я її назву Дафна. А чому? Тому що, пам'ятаєте фільм «У джазі тільки дівчата»? І там була одна з главних героїнь Дафна. І от ця така легендарна фраза «Дафна, вы снова ведете». І <laughs> не знаю чому, але мені це ім'я так сподобалось, я чомусь вирішила, що я назву собаку. Ну, поки що в мене реальної собаки нема, хоча всі друзі мені дуже рекомендують завести собі песика. Я більш все-таки кошача мамка, і ви на зараз, і ви могли вже бачити мою кицю Рок, яка часто проходить повз камеру, до неї особливо не доторкнешся, тому що вона дозволяє торкатися тільки коли вона цього хоче, а інакше ти можеш від неї отримати і зубами, і лапами. Тому зараз так. Тому коли мені просто подарували цю іграшку, <laughs> я її назвала цим ім'ям. Це така маленька відповідь, чому саме так. А до речі, скажіть мені, у вас була така звичка давати іграшкам якісь імена? І мені сьогодні зранку чомусь згадалась стара пісня про куклу Машу, куклу Дашу, але в моєму житті це не було ніяк не пов'язано з цією піснею. Тож повернемось до технік. Наша психіка влаштована так, що коли ми переживаємо стрес, а стрес – це будь-яке надмірне фізичне, емоційне, психологічне навантаження, вона починає реагувати на це певним чином. В нашому організмі виділяються гормони стресу.
Спочатку наш організм, він нібито починає з цим нормально взаємодіяти, він мобілізується, і перші кілька днів люди не відчувають стрес. Вони відчувають навпаки, що вони там можуть не спати, згадуєте перші дні війни, да, як ми не спали, що ми відчували, ми були на взводі, як кажуть, і нібито все було окей. Потім, коли стрес, перша фаза стресу, вона проходить, організм нібито звикає, а потім вже може початися фаза дістресу. Але про це в мене є окреме відео, я його закріплю або в коментарях, або у інфобоксі. Тож, нормальними реакціями, коли наш організм відчуває стрес, є або завмирання, або бігти, або битися. Це наші природні нормальні реакції, і людина звикла так діяти ще з часів, там, коли ми ходили з палкою-копалкою. Але ж часи міняються, природа наша не зовсім так швидко пристосовується. І що робити, коли відбувається щось страшне, що нас лякає? Для того, щоб наш організм, допомогти йому заспокоїтися, коли виникає тривога, панічні атаки, нас одоліває страх, да, ми маємо великий страх. Що з цим робити? Перш за все, змінюється темп і ритм дихання. Варто сфокусуватися на диханні. Що для цього варто зробити? Почати дихати, і найголовніше, про що говорять зараз всі нормальні психологи, це усвідомлювати, що ти робиш. Російською мовою осознанность, mindfulness, да, англійською мовою, українською мовою, як я розумію, це усвідомлення. Тобто, усвідомлюючи, що ти робиш, де ти знаходишся, почати робити щось з собою. Починати, наприклад, дихати. Перш за все, нам треба заспокоїти фізику, нашу фізіологію. Тож, на 4 рахунки, перш за все, ви або сідаєте, або лягаєте, де ви знаходитесь, чи в квартирі, чи в бомбосховищі, чи в метро, якщо ви можете сісти. Чи ви кладете одну руку собі на грудну клітину, іншу руку кладете собі на живіт, для того, щоб ви могли відчувати, як іде рух у вашому тілі. На 4 рахунки ви вдихаєте так, щоб ваш живіт підіймався. На 4 рахунки ви затримуєте дихання і на 4 видихаєте так, щоб грудна клітина навпаки нібито втягувалась, да, до вашого позвоночника. Це називається діафрагмальне дихання. Так дихати рекомендується, ну, десь хвилинка-дві. Це дуже заспокоює організм. Це всі психологи, психотерапевти, психіатри це застосовують для того, щоб перш за все заспокоїти психіку організму, фізику організму. А ще є така практика для того, щоб якщо вам хочеться заспокоїти зараз себе фізично, техніка ниряльник. Для цього вам треба взяти якусь холодну, мокру або полотенце, рушничка, або якусь серветку, покласти собі на обличчя на 15-30 секунд і затримати при цьому дихання. Мозок теж по-іншому починає працювати, і це вас може трішки заспокоїти. Тобто серцебиття не буде вже таким швидким. Можливо, ваші думки перестануть, знаєте, бігати от по такому колу панічному. Тому що коли ми у паніці, ми не можемо нормально реагувати, ми знаходимося нібито у якійсь пастці, і всі думки, вони не є нормальними, не є реалістичними. Ми можемо накручувати себе, да, ми не можемо нормально оцінювати ситуацію, це є природним. Ще є одна така техніка для того, щоб фізично собі надати допомогу. А вона називається обійми метелика. Кладете собі руки ось так на плечі і дуже повільно, м'яко по черзі починаєте себе постукувати по плечах. Робите це приблизно 60-70 разів. Це теж впливає на мозок, на роботу мозку, і ви можете відчути розслаблення. Техніка Якобсона або Джакобсона. Це техніка мишечної релаксації, м'язової релаксації. Зжимаєте, починаєте, наприклад, з руки, зжимаєте руку у кулак, тримаєте так, рахуєте до 10, дуже-дуже сильно зжимаєте, стискуєте, потім розслабляєте і можете порахувати, наприклад, до 20 і почати напружувати вже передпліччя, потім плече, потім шию, потім голову. Дуже сильно напружуєтесь на 10 рахунків, розслабляєтесь приблизно на 20. Те ж саме робите з ногами. Тобто, коли ми вже трішечки змогли попрацювати з нашою фізикою, з фізичною частиною того, що нас тривожить, тоді вже ви можете переходити до думок, коли ви вже заспокоїлися дещо, хоча б трішки. Що ви можете робити? Якщо ви знаходитесь в нормальних умовах, наприклад, вдома, можна піти на кухню, зробити собі якийсь напій, наприклад, чай, чи каву, чи трав'яний якийсь напій. І коли ви це готуєте, спробуйте перемикати свій мозок на те, що ви робите, фокусуватися не на тому, що вас тривожить, а на тих діях, які ви робите зараз. Там, зараз я готую чай, я наливаю гарячу воду, я там кладу чайний пакетик або наливаю заварку. Да? А що я роблю? Потім я п'ю чай. Який це чай? Солодкий чи не солодкий? Теплий чи не теплий? Сфокусуватися на смаку, що ви відчуваєте у вашому роті. Тобто ви фокусуєтеся на тому, де ви знаходитесь зараз. Тому що дуже часто наша тривога, наші думки, вони нас відносять десь або у майбутнє, або у минуле. Ми не відчуваємо себе тут і тепер.
Це може переключити теж трішки вашу увагу. Що ви ще можете зробити, щоб себе відволікати якось, щоб себе перемикати? Намагайтеся знайти щось, що ви любите робити. Якщо, наприклад, вас заспокоює читання, спробуйте почати читати. От просто себе заставляйте, наприклад, прочитати кілька сторінок. Або ж, якщо ви любите в'язати, я, наприклад, мені клієнти казали, що вони заспокоїли себе тим, що просто сиділи і в'язали в цей час. Ви робите нібито одноманітну таку дію, але це розслаблює і вам від цього стає легше. Що ще ви можете робити для себе? Все, що вам дає найменше задоволення в цей час. Якщо можете порухатися, порухайтесь, тому що будь-який стрес, його треба перепалювати в нашому організмі. Якщо ви можете, там, я не знаю, нахилятися, поприсідати, зробити якусь зарядку, не можете саме в цей момент, зробіть це потім. Але потрібно ці гормони, негативні гормони стресу, щоб вони перепалювалися у вашому тілі. Тому це такі найпростіші техніки, які ви можете робити для того, щоб себе заспокоювати. Якщо у вас є якісь питання, ви їх, звичайно, мені можете лишати під цим відео, зберігайте собі це відео, поширюйте, тому що ситуація, на жаль, в нашій країні ще не є такою сталою, а навпаки, да, все, що відбувається останніми днями, воно розгойдує нас, воно розгойдує нашу психіку, яка і так вже 2 роки, більше 2 років потерпає від того, що щодня ми бачимо страшезні новості. Да, ледь не забула. Все ж таки намагайтеся трішечки перемикати свою увагу з новин. Ми весь час, да, перевіряємо, що відбувається, тому що, по-перше, да, нам потрібно знати, яка ситуація, чи є небезпека, наскільки ця небезпека зараз є для нас, від всіх, але намагайтеся перемикатися хоч на деякий час, випадати з інформаційного поля, тому що новини йдуть нон-стоп, багато фейкових новин, багато каналів їх дублюють, і все це, звичайно, теж не дуже добре впливає на психіку. Якщо можете собі дозволити, дивіться улюблені фільми, комедії, так, комедії, вони дуже гарно впливають. Слухайте музику, яка вам подобається. Робіть все, що вам дає задоволення. Любите прибирати – прибирайте, любите гуляти – гуляйте. З чимось себе забавляйте, що вам може принести хоч крапельку, крапельку позитивних емоцій. Не уникайте цього, не нехтуйте цим. Знайте, що коли війна закінчиться, кожному з нас доведеться не тільки себе приводити до ладу в психічному плані, а ще й допомагати людям, які повернулися з війни. Тому нам треба триматися, нам треба вірити, і для цього треба щось робити, щоб не здалатися, щоб не здаватися. Да? Тому я бажаю всім, перш за все, психологічного, психічного здоров'я. І до нових зустрічей. Пока!